Центру надання адміністративних послуг Білгород-Дністровської міської ради виповнилося десять років. Давайте почуємо разом, що ж таке ЦНАП.
третього жовтня дві тисячі тринадцятого року відбулося урочисте відкриття Центру надання адміністративних послуг у місті Білгороді-Дністровському. Сьогодні ми святкуємо десяту річницю його діяльності. Створення та відкриття власного центру – це велике досягнення для громади. Ми пишаємося тим, що саме наша громада отримала можливість відкрити перший в Україні власний центр. Поява центру однозначно спростила життя мешканців нашої громади та пришвидшила процес отримання адміністративних послуг. Десять років шаленої роботи на результат, впровадження інновацій, досягнення найкращих результатів у сфері надання адміністративних послуг на благо громади. Безсумнівно, це новий крок у розвитку нашої громади, це новий рівень, який наближує нас до європейських стандартів.
ЦНАП – це привітно. Кожного відвідувача привітно зустрічає адміністратор на рецепції. У нас ви можете отримати консультацію або забрати результати готових адміністративних послуг, які ми надаємо. Е, Пропонуємо відвідувачам залишати свої відгуки про нашу роботу. Е, Для цього можна відсканувати Q R-код або залишити е, свій відгук в книзі відгуків. Е, Ми дуже надіємося, що та очікуємо, що наші відгуки будуть найпозитивніші про нашу роботу, адже ви допомагаєте стати нам кращими в нашій роботі. Дякую.
ЦНАП – це зручно. ЦНАП забезпечує зручні та комфортні умови отримання адміністративних послуг. Є можливість записатися у чергу через систему електронного керування чергою та здійснити готівкову або безготівкову оплату адміністративного збору через платіжний термінал. В центрі є місця для очікування, обладнаний дитячий куточок.
ЦНАП – це надійно. Для нашого ЦНАПу найголовніше – це людина та її потреби. Хочемо бути в першу чергу надійним помічником для наших відвідувачів. За десять років нашого ЦНАПу працівниками ЦНАПу було обслуговано майже шістсот тисяч осіб. Послуги надаються не лише мешканцям нашого міста, а й мешканцям інших населених пунктів України.
ЦНАП – це відкрито, прозоро, оперативно. У ЦНАПі створені доступні і зручні умови для швидкого вирішення будь-яких проблем громадян, фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб. Забезпечення прозорості та відкритості розгляду звернень, запровадження сучасних форм надання послуг.
ЦНАП – це досконало. ЦНАП постійно вдосконалюється та розвивається. З кожним роком кількість послуг, які можна отримати через ЦНАП, невпинно зростає.
На сьогодні загальна кількість адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП, складає триста вісімдесят, охоплює дванадцять тематичних областей та сорок дев'ять категорій адміністративних послуг. До роботи ЦНАП залучені тридцять вісім адміністративних органів, з якими у адміністраторів налагоджена плідна співпраця.
ЦНАП – це швидко. В центрі збільшилась кількість послуг, що миттєво надається за один візит. Серед них послуги з реєстрації місця проживання, які відносяться до так званих миттєвих послуг завдяки використанню електронного реєстру територіальної громади. На сьогодні досягненням є максимальне скорочення термінів надання цих послуг, тобто вони надаються у день звернення.
ЦНАП – це сучасно. ЦНАП використовує новітній спосіб надання копій цифрових документів за допомогою шерінгу документів з Дії. Як відбувається шерінг копій цифрових документів? Все дуже просто. Ви скануєте код для перевірки документу, користувач підтверджує передачу персональних даних, і ви отримуєте всі поля документу у вигляді метаданих та пі ді еф-файлу.
ЦНАП – це дієво. ЦНАП відіграє значну роль у стрімко розвиваючому процесі впровадження електронних послуг та виконує основні завдання з організації видачі результату надання електронної послуги в паперовій формі та організації допомоги суб'єктам звернення під час отримання електронних послуг.
Позитивним є вплив ЦНАП на бізнес, адже у ЦНАП є багато послуг саме для бізнесу, що допомагає економіці, адже заощаджує час та інші ресурси. На сьогодні в ЦНАП можна отримати весь спектр послуг з державної реєстрації бізнесу та громадських формувань.
Основними пріоритетними завданнями є комплексне та якісне обслуговування громадян за найкоротший час та мінімальну кількість відвідувань. Основними з таких послуг є комплексна послуга «Є-малятка», за допомогою якої батьки можуть отримати багато послуг, пов'язаних з народженням дитини.
ЦНАП – це доступно. Наш відділ, який знаходиться у складі управління з питань адміністративних послуг, за весь його час дії надав послуги з оформлення паспортних документів. Всього було за весь період прийнято двадцять вісім тисяч громадян з питань оформлення закордонного паспорту та дванадцять тисяч з питань оформлення ай ді-картки. Кількість людей дуже велика, послуга користується дуже великим попитом. І на сьогоднішній день черги не спадають. Тому наш підрозділ максимально виконує всі функції, які можливо з надання адміністративних послуг з питання оформлення документів.
Через ЦНАП надається комплексна послуга ай ді чотирнадцять, яка передбачає оформлення паспорта громадянина України з безконтактним електронним носієм вперше після досягнення чотирнадцятирічного віку.
З можливістю замовити присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків. За умови, якщо заявник пред'являє інформацію про місце проживання без необхідності звернення до Державної фіскальної служби України, оформлення ідентифікаційного податкового номеру. Він потім буде надрукований позаду ай ді-картки. Дякуємо, що обираєте нас.
Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.